Мир вам, дорога церква Ісуса Христа. Хто має Євангеліє, будь ласка, відкриємо, ми прочитаємо <clears throat> два місця Писання. Перше місце Писання – книга Дії святих апостолів, дев'ятий розділ і тридцять перший вірш. Дії святих апостолів дев'ять тридцять один. А церква по всій Юдеї і Галілеї і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Духа Святого. Друге місце Писання – це буде книга Павла, апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, і читаємо з п'ятнадцятого вірша. Отож, уважайте, що поводитеся обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Дякуючи завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячися один одному у Христовому страху. Слава нашому Господу! І я би хотів, щоб ми пороздумували до молитви над такою темою, як результат або результати від сповнення Святим Духом. Що означає, як це знати, що ми сповняємося Духом Святим? Як розрізнити сповнення Святим Духом від, скажімо, емоцій, які зовсім не стосуються сповнення Святим Духом? Коли людина, наш дух людський під час молитви, коли ми можемо сповнятися під час читання Божого Слова, під час співання християнських євангельських пісень, чи під час, коли ми комусь свідкуємо, чи це індивідуально, чи це загально, в той момент наш дух має з'єднуватися з Духом Божим. І тоді ми стаємо одним духом із Богом, і в той момент відбувається сповнення Святим Духом. І від того моменту дуже важливо, тому що як ми сповняємося Духом Святим і чи ми взагалі сповняємося, і якщо ми будемо сповнятися Духом Святим, то від того ми будемо ставати водимими Духом Святим.
І тоді, от про те, що брат Андрій гарно говорив, якраз тоді наше слово, воно не буде просто теоретичне. Воно не буде просто поверхове, воно не просто буде до стелі, воно буде сягати людських душ. Тому що в той момент ми не будемо говорити від себе, а ми будемо говорити те, що нам Господь буде класти на серце, і нашими устами буде керувати сам Святий Дух. Коли ми читаємо книгу Дій святих апостолів, другий розділ з першого по четвертий вірш, ми можемо побачити, що в день П'ятидесятниці, коли народилася церква Ісуса Христа Духом Святим, ми бачимо, коли Дух Святий зійшов на сто двадцять учнів, які разом молилися, то ми бачимо, що написано, і сповнилися вони Святим Духом, і результат сповнення Святим Духом, вони почали говорити іншими мовами, і там дуже гарно підкреслюється, як Дух їм давав промовляти. Ми можемо побачити так само книгу Дій святих апостолів, продовження, другий розділ сорок другого по сорок сьомий вірші, де перша апостольська церква сповнена і водима Духом Святим, який в неї був результат. Ми стараємося інколи свідкуємо людям, свідкуємо, свідкуємо, і добре, як через нас хоч раз в рік одна людина прийде до церкви. А апостолів була, можна сказати, така річ, де вони написано їхній секрет, чому так відбувалося в їхній церкві. Тому що вони всі однодушно перебували в апостольській науці, вони перебували в молитвах, вони перебували в ламанні хліба, і апостоли, багато Бог через них творив їхніми руками чудес і знамен. А чудеса, знамена і дари Святого Духа – це теж результат сповнення Святим Духом. Якщо не буде сповнення Святим Духом, не буде ні сили Божої, не буде ні плода від Бога, не буде ні дарів Святого Духа проявлятися, ну нічого не буде. Тоді ми будемо просто ще одною організацією, скажімо, людьми, які просто збираємося разом і все. А Господь хоче, щоб церква Його, вона була сповнена і водима Святим Духом. Ми можемо читати так само в книзі Дій святих апостолів в третьому розділі. Ми можемо бачити, як апостол Петро з Іваном, сповнені Святим Духом, йшли на зібрання. І вони не йшли на якісь програми, фестивалі, вони не йшли на якісь заплановані е, афішами, де говорять, о, зараз прийде апостол Петро, зараз прийде апостол Павло. Вони не йшли на такі речі. Вони були вруководимі Духом Святим, вони йшли на молитву. І ми бачимо результат цього служіння, де апостол Петро і цей кривий, якого садовили щоденно, неодноразово, а щоденно біля красних воріт храму, апостол Петро зупиняється біля нього і каже, подивися на нас.
Ми люди прості, ми люди невчені, ми нічого тобі матеріального дати не можемо, але маємо те, що тобі даємо. А вони мали що дати. Вони не мали матеріальних статків, хоч до апостолів приносили багато коштів, бо продавали і приносили біля них Ісуса Христа, то біля них апостолів клали. Але вони не мали, по суті, самі собі щось того не брали. І вони не мали матеріального, але вони говорять сильні слова. Те, що маю, даю тобі в ім'я Ісуса Христа, встань і ходи. І ми бачимо, що потім апостол Петро скаже, через віру в ім'я Його, в ім'я Ісуса Христа, ім'я Ісуса Христа вздоровило того, кого ви бачите і знаєте. Ні своєю силою, ні своїм благочестям, ні, скажімо, своїми якимись талантами неможливо цього запропонувати людям. Неможливо дати щось людям того небесного багатства. Воно приходить від тісних відносин з Господом. Коли ми перебуваємо в тісних відносинах з Господом, як Мойсей перебував на горі, тоді наше лице буде пломеніти, тоді ми будемо сповнені Святим Духом, тоді в нашому життю буде результат, Бог буде нас вестись, ми будемо водимі Духом Святим, і Бог нас буде використовувати для слави своєї. Інакше ніяк не вийде, брати і сестри. Так само, коли ми сповняємося Святим Духом, міняється наша внутрішня, внутрішній характер. Не може такого бути, що ми молимося і плачемо, і кажемо, бо я був на одному такому зібранні, і це практи, практично говорив один брат, так сильно, можна сказати, молився, і, і потім після зібрання виходить, і ми, йде, ми йшли разом, скажімо, одною, ну, вулицею вже додому на транспорт, а він починає співати світські пісні. І, розумієте, і ще так сказав перед тим нам, я так, каже, сповнявся сьогодні Духом Святим. Я так сповнявся Духом Святим. А ми йому кажемо, ти не сповнявся Духом Святим. Бо якщо людина сповнялася Духом Святим, то в неї не буде потім світських пісень. В неї будуть ангельські, небесні пісні, християнські пісні. Якщо ми дійсно сповняємося Духом Святим, міняється наш внутрішній характер. Ми тоді плавимося, ми стаємо смиренними, ми стаємо податливими для волі Божої, виконання волі Божої. Ми стаємо тоді послушні Господу. Ми хочемо всіх обнімати, сльози радості нас наповняють. Ми не хочемо з колін ставати, ми не хочемо Слово Божого закривати. Чому? Бо особливе навідання в нас з Господом. Це, брати і сестри, правильно. Звичайно, коли ми сповняємося Духом Святим, воно впливає на наш дух, на наше тіло, ми можемо плакати, радіти, але є одна засторога, де може бути, людина каже, що вона сповняється Духом Святим, але вона не сповняється, а емоції в неї йдуть. І ці емоції не від результату сповнення Святим Духом. Тому що має бути результат. Коли людина каже, що вона сповнилася, має бути результат. Коли ми сповняємося Духом Святим, ми чим більше будемо сповнятися, ми будемо переображатися все більше і більше образ Ісуса Христа.
Ми можемо читати, коли навіть, наприклад, в Дійсних апостолів, четвертий розділ, із п'ятого по восьмий вірші, там описується про апостола Петра. Ми дивуємося, і деколи навіть, можна сказати, можна зневажати апостола Петра. Петро три рази сказав, що не знає Ісуса, але це не дивно, що він так сказав. Він не був ні хрещений Святим Духом. Йому ще до кінця розум був, не був закритий, повністю відкрив Господь перед своїм вознесінням після свого воскресіння, що так треба було. І ми порівняємо апостола Петра до Дня П'ятидесятниці, можна сказати, кандидата в апостоли. І ми порівняємо апостола Петра п'ятидесятника, де за нього зійшов Дух Святий, і він стоїть перед Синедріоном, і йому погрожує Синедріон, це була серйозна влада. Йому погрожували смертю, їм погрожували. За те, що він каже, перестаньте проповідувати про те ім'я. А апостол Петро, написано, переповнився Святим Духом. І говорить чіткі слова, каже, ви розп'яли Господа Ісуса Христа, Бог воскресив Його з мертвих. І це ж чому апостол Петро? Звідки ця сміливість прийшла апостола Петра? Чому він так твердо стояв? Тому, чому він без страху говорив їм прямо в очі самому дияволу особі тих людей, ви розп'яли Христа, а Бог його воскресив. Чому? Тому що він був сповнений і водимий Святого Духа. І цю сміливість давав йому Бог. Брати і сестри, коли прийдуть гоніння, переслідування, зараз легко мені і нам говорити, е, можна сказати, про, як би сказати, про ті речі, та? Але коли прийдуть, які би ми не, не говорили, що ми сильні, що я такий сильний, що я так знаю Слово Боже, що я так перебуваю в молитві, це добре, як воно дійсно так. Але якщо ми тільки просто говоримо, а вони прийдуть, без сповнення Святим Духом ми не витримаємо, ми не встоїмо, ми зречемося при першій можливості і скажемо, ми не знаємо Тебе, Господи. Нам потрібен Дух Святий, нам потрібна Його водимість, нам потрібно сповнення Духом Святим. От навіть візьмімо знову Дійсних апостолів, четвертий розділ, з вони ми читаємо, апостолам пригрозили і сказали чітко, каже, знову не проповідувати. Коли вони прийшли до своїх, як ми думаємо, як люди, в них страх був? Я думаю, як люди десь підступав страх. І це нормально, коли інколи страх підступає до нас. Головне, що він не запанував нами. Це вже біда, коли він запанував. І апостоли приходять до своїх, зауважмо, вони це все розказують, і що вони роблять? Вони не керуються якимись, не звертаються до вищих органів. Вони не кажуть, ви наші порушили наші, можна сказати, права. Вони такого не говорять. Вони звертаються до найбільшого органу. Вони звертаються до Ісуса Христа, до Господа. В молитві, разом. І разом на колінах, і однодушно підносять голос до молитви до Бога. І написано, яку вони молитву мали, щоб Господь чинив їхніми руками ім'ям Ісуса Христа чудеса і знамена. І в той момент написано, всі переповнилися Святим Духом і почали Слово Боже говорити і сміливість.
Хіба Бог змінився? Хіба Він не той самий, що вчора, сьогодні і навіки той самий? А чому нам інколи так здається, що коли мені особисто порівняти оці моменти з першої апостольської церкви, то здається, так далеко ми відійшли від того взірця. Нас трошки притиснути, чуть-чуть нам зробити якийсь такий утиск, ми вже втікаємо. Ми вже стараємося якось і, і вправоруч, і вліворуч. Ми вже стараємося, як то кажуть, і нашим, і вашим поводитися. А апостоли такими не були. І чому вони такими не були? Бо вони були вірні Господу, любили Бога понад усе, дивилися на невидиму славу і були сповнені і водимі Святого Духа. Коли ми читаємо так само книгу Дій святих апостолів, ми можемо прочитати всю цю книгу і можемо побачити, як навіть Бог дав, це, що я прочитав дев'ять тридцять один, Бог дав свободу цій церкві. Тобто, який мир дав? Не мир по поводу переслідувань і гонінь, а мир такий затища, що в розумінні, що, можна сказати, мир Божий вони завжди мали, а мир від переслідувань і гонінь дав Господь їм. Трошечки свободу дав, щоб вони могли більше проповідувати Євангеліє. І дивіться, як вони використовували цю свободу. Вони не жили для себе, вони не жили для своїх плотських пожадливостей, вони не задовольняли свою плоть, вони не впали в крайність, можна сказати, якусь матеріалізму, вони не впали, вони не впали. А вони використовували цю можливість, дав Бог мир. То написано, що це, в чому церква ходила і що вона робила? Вона будувалася, ходячи в страсі Господню, і сповнялася втіхою Духа Святого. Тобто цю свободу вони використовували максимально для Господа. Бо і так само і нам зараз Бог дав свободу. Для чого дав свободу? Щоб благовістити іншим людям і особисто для нас, що ми її розумно використали. Що ми поки що є такий благоприємний час, бо попереду тяжкі часи грядуть, брати і сестри. І нелегкі для християн грядуть. І поки є такий ще благоприємний час, що ми використали, що ми були готовими до тих часів, що ми запасалися Божим Словом, що ми запасалися Божою силою, що ми були сповнені Духа Святого і могли зустріти ті час, важкі часи в нашому життю і перемогти, і залишитися Богові вірному, як це робила Єрусалимська церква. Ми можемо читати і про апостола Павла, і про апостола Петра інші моменти. Навіть взяти, коли е, книгу Дій святих апостолів, як вони були в в'язниці з силою. Та це водимість Духом Святим. Це результат сповнення Святого Духа Святого. Апостоли ніколи не йшли від себе. Вони були апостолами, місіонерами по-сучасному, благовісниками. Вони ніколи не робили щось від себе. Вони, можна сказати, ніяких програм наперед не готували, до речі. Вони не готували. Вони настільки були послушні Богові і водимі Духом Святим, що апостолу Павлу з'являється видіння. Чіткий голос від македонянина: прийди нам поможи. І вони йдуть туди. Уявімо собі, не знаючи, що їх очікує, не знаючи, що там буде, а вони настільки довірялися Богові, бо розуміли, що на це є воля Божа. І ми бачимо, що коли вони прийшли, благовістили в цьому місці, і Лідія покаялася з усім домом, і ці ув'язнені слухали, і сторож увірував. Тобто немало людей увірувало в Господа Ісуса Христа.
Але ще одне но, брати і сестри. Чому люди не хочуть інколи говорити правди людям? Тому що за цю правду треба платити ціну. Апостоли Павло і Сила, вони говорили завжди правду, але результат сповнення Святим Духом, якщо люди тільки думають, що тільки будуть чудеса і знамена, і так завжди буде, це помилково. Коли Бог дає якийсь супровід, чудеса і знамена, то за ті чудеса знамена, за цю проповідь силі Духа Святого, обов'язково сатана поведе особливу війну з тими людьми. І це буде боротьба на смерть. Це будуть утиски, буде переслідування, прийдеться, може, навіть постраждати по щоці, щоб не давали не один раз в тюрми вкинуті. За що? За правду Божу, за силу Божу. Апостол Павло за кожну спасенну людину, за кожну людину він платив ціну, за кожну утворену церкву він платив ціну, коли він був сповнений Духа Святого. Тому і коли ми будемо такими, приготуймося платити ціну, коли нас Бог буде використовувати. І це правильний шлях, брати і сестри. І так само, коли ми читаємо і книгу дій святих апостолів, можемо побачити, наскільки церква була водима, що навіть спасіння язичників, це було водимість Духом Святим, це було спа... від результат сповнення Святим Духом. Де би Петро думав колись, що він буде в, язични... в домі язич... язичників, де він буде проповідувати їм слово, та він би сам від себе ніколи не пішов. Навіть якби йому хтось з людей сказав, він би туди не пішов. Але коли Боже переконання, через це видіння прийшло йому, три рази Господь його мусив переконувати, і він приходить, і ми бачимо, який результат, що і Корнилій, і всі його домашні, і всі друзі, і всі, кого він покликав, всі увірили в Господа Ісуса Христа. І яка сила була, вдумаймося, від проповіді Петра, не було ще молитви за хрещення Святим Духом. Не було. Ніхто не закликав, хто хоче бути хрещений Святим Духом, виходьте допереду. Не було ревнуючих молитв, бо це язичники. Вони би не зрозуміли цього до кінця. Но від така сильна проповідь апостола Петра була, що в такій силі воно промовлялося, що Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав Слово. Хіба це не дія Божа? Хіба це не результат людини, яка була сповнена і Дух, і водима Святим Духом? Брати і сестри, можна перечислювати і перечислювати, як Бог через Петра і воскрешав Тавіту, і ісціляв Енея, як через Павла Бог діяв. І все це результат було людей, сповнених і водимих Духом Святим. Ми мусимо зрозуміти нам цей, можна сказати, останній час. І хотів би сказати, від всіх почавши, не ображайтеся, брати і сестри, але воно так є. Якби в наш час всі підряд, всі до єдиного, єпископи, пастора, диякони, проповідники і всі члени церкви до єдиного. І ми сповнялися не людською мудрістю чи якимись дипломами, а сповнялися Духом Святим, як це було в час апостолів, то би в наш час подібно, щось подібно відбувалося те, що ми читаємо в книзі дій святих апостолів.
Відбувалося би, брати і сестри. Нам бракує цієї сили. Я деколи кажу так, і коли я молюся, і я прошу, кажу: Господи, Дух Святий, повернися в церкву. Повернися в церкву в тій силі, якій ти діяв, яку, про яку ми читаємо в книзі Дій святих апостолів. Повернися, Господь. Чим тебе образили, прости, Господь. Повернися до нас. А Господь бажає, брати і сестри, ті речі, які Він колись робив, робити і зараз. Але чи готові ми? Чи дійсно ми повністю віддані для Нього? Чи дійсно ми зреклися усього, не живемо для себе, а живемо для Христа і стали мертвими для цього світу, а світ для нас? Якщо воно дійсно так у нашому життю, то Бог буде нас вести, використовувати і благословляти. Я бажаю всім нам, що ми цей час використовували розумно, що ми сповнялися втіхою Духа Святого, що Бог нас більше використовував незалежно, чи ми є молодші, чи ми є середнього віку, чи, можливо, старшого віку, але до кінця останнього подиху життя служімо Господеві, служімо Йому, Він достойний цього, і сповняємося втіхою Духа Святого. Семен, коли читати, хоч там немає конкретно написано, що він був старший, але з контексту можна зрозуміти, що він був старший. Тому що Господь йому сказав, не побачиш смерті, поки не е, побачиш Месію. Так? Оце можна взяти, коли він взяв Ісуса, благословив і каже, сьогодні відпускаєш, Владико, мене з миром, бо очі мої побачили спасіння. І про Семена характеристика проста, про старших людей. На ньому був Дух Божий, і Дух Божий його привів в храм. Хай благословить нас Господь, щоб на нас був Дух Христів, Дух Божий, щоб ми були сповнені і водимі Святого Духа і чекали з'явлення Ісуса Христа.